Проєкт покликаний надавати допомогу пораненим військовослужбовцям. Місяць тому у Рівному розпочав свою роботу центр реабілітацій. Таких центрів на території України є декілька. Як зазначає керівниця проєкту Світлана Гриценко, центр надає різноманітні медичні послуги.
Центр в місту Рівному є восьмим центром національної мережі Recovery, і він, як і інші центри, щоденно надає допомогу пораненим військовим. Військовослужбовці в цьому центрі можуть отримати всі послуги реабілітації, з ними працюють мультидисциплінарні команди, до яких залучені всі необхідні фахівці для надання реабілітаційних послуг. Центр оснащений найсучаснішим обладнанням, в тому числі з елементами віртуальної реальності.
Створений він за кошти благодійного фонду Віктора Пінчука. Частково до фінансування долучилася і міська рада. Центр функціонує на базі міської лікарні номер 2. Там, як розповідає головний лікар, є відповідний відділ реабілітації, а центр покращує роботу лікарні.
Великий плюс всі ці речі, що в нас ми надаємо комплексно це лікування за рахунок того обладнання, яке встановлено фондом Пінчуків, і також тому, що ми самі ще з 2018 року працюємо по напрямку реабілітації.
Сьогодні ж у міській лікарні номер 2 відбулася робоча зустріч щодо реабілітаційних питань. Вручили також нагороди лікарям. Принагідно секретар Рівнеради Віктор Шакирзян відзначив медиків міських закладів охорони здоров'я. Зазначив, реабілітація військовослужбовців сьогодні одне з найголовніших завдань.
Це була підписаний меморандум був в лютому місяці цього року. Місто долучалося теж частково, це тобто заміна самих вікон було, утеплення і покрівля. Але все оснащення і все повністю самий ремонт взяли на себе це фонд Пінчуків. Це другий, третій поверх, який зроблений сучасно по доступності, по мобільності, і він фактично вже почав працювати. І я думаю, що в майбутньому теж покаже гарні результати. Головне, що отримає допомогу, вона піде тільки на користь.
Додає, міська влада планує і в подальшому долучитися до подібних ініціатив та створювати комфортні умови для наших захисників. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV.